Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Сміливість в ім'я Христа. Матфія 10:38. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. У 155 році після Різдва Христового служитель ранньої церкви Полікарп постав перед римським судом. Під загрозою спалення на багатті йому запропонували зректися Христа. Проте він відповів: «Уже 86 років я служу йому, і він нічим мене не скривдив. Як же я можу хулити царя мого, який мене врятував?» Відповідь Полікарпа може нас надихнути, коли ми зіткнемося з випробуваннями через віру в Христа, нашого Царя. За кілька годин до арешту Ісуса Петро рішуче заявляв про свою вірність: «За тебе я душу свою покладу». Але Господь, який знав Петра краще, ніж сам Петро, відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, півень не заспіває, як ти тричі зречешся мене». Але після Воскресіння Господа той, хто зрікся його, став сміливо служити йому і зрештою прославив його своєю смертю. Ви, Полікарп чи Петро? Будемо чесні, більшість із нас більше схожі на Петра. У нас теж трапляються перебої з мужністю, коли ми не в змозі говорити чи чинити як віруючі в Христа. Але такі випадки, чи то в школі, чи на роботі, чи вдома, не визначають нашої сутності. Якщо трапиться невдача, то з молитвою обтрусимо з себе пил і знову вернемося до Христа, який помер за нас і живе в нас. Він допоможе вам бути вірними і сміливо йти за Ним щодня, попри всі труднощі. У яких випадках вам потрібно більше сміливості, щоб виступити за Христа? Що допомагає вам свідчити про Нього? Помолимось. Небесний Отче, пробач мені, коли я піддаюся страху і зраджую Тебе своїми словами та ділами. Мені потрібна Твоя сила, щоб бути сміливим послідовником Христа. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.